Так, всіх вітаю на своєму каналі. Карбюратор від китайської бензопили сорок п'ять кубіків. Карбюратор фірми Walbro. Як відрегулювати карбюратор? Тут є два таких жикльора L і H. L відповідає за низькі обороти, H відповідає за високі. Значить, як я регулюю? Спочатку беру і кожен з них закручую до самого упора, аж поки воно не впреться. Трохи це неудобно отверткою. Во, тільки без фанатізму, бо того, що там є наконечники, вони обламлюються, застрягають в карбюраторі, і тоді купляєте новий карбюратор. Значить, H запоминаємо, де як іде жикльор, і відщитуємо примерно півтора оборота назад.